Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Такі сьогодні слова чуємо в Євангелії, такі сміливі слова Ісуса, тому що Він каже, що ви без мене не можете робити нічого. Ісус не каже, що часом будете потребувати моєї допомоги, не все ви зможете зробити своїми силами, звертайтеся до мене. Але каже, нічого не зможете зробити без мене. Ці сміливі слова Ісуса. Нічого, що є цінне для вічного життя, нічого, що цінне є для Божого Царства. Брати і сестри, ці слова Ісуса, в яких Він говорить нам про те, що нічого не можемо зробити без Нього, вони є такою певною протилежністю такого духу самодостатності. Самодостатності, коли ми, як люди, хочемо бути самодостатні. Може, інколи чуємо чи комусь говоримо, ти справишся, ти все зможеш, повір в себе, в тебе є великі можливості, так, потенціал. І, напевно, ці слова є чимось добрим. І це є правдиві слова. Але може бути інколи так, що людина, що може будувати лише власне своє життя на цьому дусі самодостатності, що все є перш за все в наших силах, все залежить перш за все від нас. І цей такий центр тяжіння, він якби зосереджений навколо нас, що я є тоді в центрі. Я є в центрі. В центрі є мої можливості. Я маю приносити якийсь успіх, якийсь результат. Мене мають цінувати, мене мають хвалити. Я не можу там помилятися, так? Я не можу чогось, не можуть мене не приймати. І скільки в цьому є такого зневолення, так? І цього тримання, цього відчуття і примусу бути самодостатнім.
І так ніби ми тоді навпаки кажемо Богу: ти без мене нічого не можеш зробити. Це я, це в моїх силах. Я роблю щось для Бога, я роблю щось для інших, я роблю щось для моєї сім'ї. Може з'являтися інколи навіть незадоволення, скільки я зробив для вас, а ви жодної вдячності, нічого мені не віддячуєте. І це може випливати, власне, з цього стилю, де центр тяжіння є навколо нас, де ми зосереджені є, власне, на тому, що є в наших можливостях, на цій самодостатності. І, напевно, ці слова Ісуса сьогодні в цій Євангелії, вони є таким запрошенням до того, щоб цей центр тяжіння якби перенести на Бога. Він каже, без мене ви нічого не можете зробити. Це не означає, що Бог нас якось звільняє від наших зусиль, від наших обов'язків, від завдань, які ми маємо, від того бажання щось робити. Ні. Але Він немов би запрошує, щоб тим центром мого життя, того, що я роблю, власне, був Він. Щоб довіряти Йому. Для Нього не найважливішим є цей, скажімо так, те, що роблю, це активізм для Нього, без Нього, але, власне, плідність. Приносити плід. І це не завжди залежить лише від нас, від наших сил, від наших можливостей. І тоді, коли цей центр тяжіння є, власне, в цьому центрі є Бог, коли є, власне, довіра до Нього, покладання на Нього, коли я Його запрошую в свою щоденність, в те, що я роблю, то тоді також є і більше цієї свободи, цього миру в серці, якого прагне для нас Бог. Бо тоді, як казала свята, здається, мати Тереза з Калькути, що для Бога неважливі є успіхи наші, зовнішні результати, але вірність. Вірність, навіть якщо і не буде завжди в усьому успіхів і результатів. Але для нього є важлива вірність. І це з'єднання з ним, як галузка, яка з'єднана з лозою, як каже сьогодні Ісус. Галузка, яка з'єднана з лозою.
Вона тоді приносить плід, але не сама галузка, відірвана від лози, вона всихає, до нічого не придатна. Але коли з'єднана з лозою, коли з'єднана з Господом, коли з нього немовби черпає ці соки для життя. Бо цей центр тяжіння, де є Бог, це є той момент, коли Бог прагне теж, щоб діяти через нас, діяти через нас. Коли ми теж готові є почути ці слова, що без мене не можете зробити нічого. До цього, брати і сестри, нас Господь сьогодні запрошує і прагне, щоб наше життя було плідним. І воно буде тоді плідним, коли будемо, як ці галузки, закорінені, зв'язані, з'єднані з лозою, коли в центрі нашого життя буде, власне, Він. І тоді також наше життя буде приносити плоди, так як це було в житті Святої Бригіди, через яку Бог діяв, так, мав великий вплив, вона не випадково є покровителькою Європи, Бог мав великий вплив через неї на папу римського, на королів, на визначних людей того часу в Європі, але не тому, що вона себе вважала якоюсь успішною, але, власне, тому, що вона через свою молитву, жертву, через це з'єднання з Богом дозволяла Богу діяти через себе. І Бог діяв, і Бог робив через неї великі речі. Довіряємо Богу, покладаємось на Нього. Нехай ця наша Євхаристія, участь в ній буде цим моментом, коли як ці галузки хочемо бути з'єднані з нашим Господом і з Нього черпати благодаті, яких потребуємо. Амінь.